Всім привіт! Ви дивитесь канал Stellinamodell. І сьогодні в нас буде розпаковка з Sephora. Але не тільки. Значить, перше, що я купила в Sephora, це отакий от набор Fruit Babies від Glow Recipe. Давайте розпакуємо його разом. Я його дуже давно хотіла. Тут є такі малесенькі. Значить, оце це такий гель, щоб змивати макіяж. Потім е, є отакий от клубничний е, <laughs> є такий клубничний серум. <laughs> Потім є отакий от крем, і він е, мажеться під очі. А, кстати, цього, е, значить, цього двадцять мілілітрів, оцього от десять мілілітрів, цього три мілілітра. Дальше є отакий от крем, е, і його е, п'ятнадцять мілілітрів. Потім є ще один такий серум, але він з кавуном. І е, його, і його, е, його десять мілілітрів.
п'ятнадцять.
Ні, його п'ятнадцять мілілітрів. І останнє у нас отакий от тонік. І е, його двадцять п'ять мілілітрів найбільше. Цей набір коштував п'ятдесят один євро. Я його дуже давно хотіла, він дуже класний. Давайте на сторону. Е, дальше в нас я купила такий праймер від Milk. Ви точно знаєте цю марку. Він такий от. Е, самий популярний від Milk це такі е, Jelly Blush. Але я купила праймер, бо то, що е, в мене Jelly Blush я мала від іншої фірми, і він мені не дуже сподобався. Далі я купила такий гель для брів від Sephora. Відтінок нуль два. Він дуже класний. Давайте його розпакуємо. АСМР.
Е, а, праймер коштував двадцять два євро, а оцей от гель для брів коштував дванадцять дев'яносто, походу. Ось така маленька кісточка, він дуже гарний. І е, далі в нас нам в подарочок від Sephora дали е, отакий от спрей. Я подивилася в гуглі, в гуглі і, е, походу, він, е, щоб е, волосся не пухло. Дуже класний. Е, і далі від Essence вже я взяла такий Spooky Bomb. Завезли новий, дуже класний. Тут е, кришечка, і він такий фіолетовий. Коштував євро вісімдесят дев'ять. І потім е, мама взяла собі інший гель для брів від Essence, е, що він коштував чотири євро, походу.
два дев'яносто дев'ять.
два дев'яносто дев'ять. Дуже класний. Ну, чуть менше класний, ніж Sephora. Але. І все, це наша розпаковка. Я дуже рада, мама теж за свій гель для брів. Е, давайте, всім па-па, побачимося в іншому відео.